Давай. Господи Боже, владико всього світу, видимого і невидимого, від Твоєї святої волі залежать усі дні і роки життя мого. Дякую Тобі, Отче премилосердний, що Ти дозволив мені прожити ще один рік. Знаю, що за гріхи провинні мої я не гідний цієї милості, але Ти її даєш мені з невимовного чоловіколюбства Твого. Продовжи іще милості Твої мені недосконалому і грішному. Продовжи життя моє в праведному покаянні й доброчесності, в побожності і мирі з усіма рідними і в злагоді з усіма ближніми. Подай мені достаток плодів земних і все, що для задоволення потреб моїх необхідне. Найпаче ж очисти совість та зціли душу і плоть мою. Твоїм Духом Святим укріпи мене на дорозі спасіння, щоб я, йдучи нею після довголітнього життя на цьому світі, перейшовши життя вічне, удостоївся бути наслідником Царства Твого Небесного. Сам, Господи, благослови цей рік, що я його починаю, і всі дні життя мого. Амінь. Господи Боже, дякую Тобі за цей чудовий рік мого життя. Благослови мене на ще один рік, сповнений здоров'я, радості, любові та мирних днів. Прошу Тебе, о Боже, даруй мені мудрість, силу і терпіння для подолання всіх труднощів. Допоможи бути добрим і щедрим для тих, хто мене оточує. Нехай Твоя благодать наповнює моє серце, а Твоя підтримка завжди буде зі мною. Амінь. Господи, я дякую Тобі за цей чудовий день і за дар життя, який Ти мені подарував. Благослови мене на новий рік, що попереду, даруй здоров'я моєму тілу, мир у моєму серці та мудрість у моїх рішеннях. Допоможи завжди залишатися вдячним за кожен новий день і ніколи не забувати про Твою безмежну любов. Прошу Тебе, о Господи, благослови моїх рідних і близьких. Нехай буде у їхніх серцях мир і радість. Амінь. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.